Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль одинадцятого серпня щодо російського вторгнення. Триває сто шістдесят дев'ята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. На Сумщині ворог зі ствольної артилерії обстріляв цивільну та військову інфраструктуру в районах населених пунктів Ворожба, Мезенівка, Павлівка та Білопілля, а на Чернігівщині неподалік села Логи. Значну увагу окупанти приділяють повітряній розвідці Б П Л А. На Харківському напрямку ворог здійснив вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Рідне, Прудянка, Слатине, Нове, Руська Лозова, Петрівка, Українка, Перемога, Баранівка, Чепіль, Одноробівка, Печеніги та Слобожанське. Завдав авіаційних ударів біля Ртищівки та Старого Салтова. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли біля Карнаухівки, Мазанівки, Великої Комишувахи, Довгенького, Нової Дмитрівки, Грушувахи і Норцівки, а авіаудар неподалік Залиману. На Донецькому напрямку противник намагається прорвати оборону наших військ і зайняти вигідні рубежі для подальшого відновлення наступу на напрямках міст Краматорськ та Бахмут. З метою сковування дій та недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки здійснює вогневе ураження підрозділів Сил оборони вздовж лінії зіткнення. На Краматорському напрямку обстріляно райони Пришиба, Сіверська, Григорівки та Верхньокам'янського. Окупанти безуспішно намагались покращити тактичне положення неподалік Григорівки, Верхньокам'янського та Іванодар'ївки. Ворога відкинуто назад. На Бахмутському напрямку противник обстрілював із танків, ствольної та реактивної артилерії території в районах населених пунктів Бахмут, Костянтинівка, Білогорівка, Весела Долина, Зайцеве, Яковлівка, Кодема та Курдюмівка. Задіяв авіацію для завдання ударів неподалік Виїмки, Спірного, Бахмута, Соледара і Зайцевого. Ворог штурмовими діями намагався прорвати оборону наших військ та просунутись у напрямках Яковлівки, Бахмутського, Зайцева, Вершини та Дачі. Українські воїни завдали окупантам втрат та змусили до втечі. На Авдіївському напрямку артилерійські обстріли ворога були націлені в райони населених пунктів Мар'їнка, Нетайлове, Авдіївка, Опитне та Красногорівка. Окупанти також завдали авіаційних ударів поблизу Авдіївки та Мар'їнки. Ворог намагався вести штурмові дії у напрямках Мар'їнки та Пісків. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріли фіксувались біля Новомихайлівки, Токмачки, Шевченко, Новояковлівки, Гуляйпільського, Великої Новосілки, Вугледара, Золотої Ниви, Оріхова, Времівки, Бурлацького, Ольгівського і Кушугума. Авіація ворога задіяла поблизу Новомихайлівки, Пречистівки, Золотої Ниви, Щербаків та Полтавки.
Окупанти зазнали втрат та відійшли при спробі штурму у напрямку Новопавлівки. На південно-бузькому напрямку ворог основні зусилля зосереджує на недопущенні просування підрозділів сил оборони вглиб тимчасово зайнятої ним території. Обстріляв із танків та артилерії різних калібрів райони населених пунктів Миколаїв, Прибузьке, Лимани, Галицинове, Зоря, Олександрівка, Шевченкове, Новомиколаївка, Киселівка, Любомирівка, Поляна, Андріївка, Зелений Гай, Березнегувате, Лепетиха, Іванівка, Князівка, Твердомедове, Осокорівка та Нікополь. Противник завдав авіаційних ударів неподалік Андріївки, Новогригорівки, Лозового та Білої Криниці. Активно веде повітряну розвідку Б П Л А. В акваторіях Чорного та Азовського морів корабельне угрупування противника продовжує підтримувати дії наземного угрупування військ, виконувати завдання з блокування цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря та ураження військових об'єктів і елементів інфраструктури в глибині території України. В готовності до застосування перебувають два носії крилатих ракет морського базування «Калібр». Особовий склад противника деморалізований. У зв'язку з великими санітарними і безповоротними втратами продовжуються заходи з примусової мобілізації на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо!